Трошки прогулянки Трускавецьким парком. Поки що не засніженим. Зверніть увагу, з Броніслави з даху. Досі ніхто навіть листя не прибрав. Знову з'явилися таємничі для багатьох наших глядачів скриньки. Знову будуть в коментарях писати версії. А що ж в них всередині? Тиша. Та, говорити буду небагато. Будемо йти насолоджуватися тишею. Я, крім тиші, буду насолоджуватися чистим, курортним трускавецьким повітрям, але й картинкою. Принагідно хіба що кілька слів скажу, що дуже і дуже і дуже давно у нас з'являється на каналі відео Трускавця, Львова, інших міст. Тому маєте можливість зараз побачити не тільки Трускавець 24-го року, а й 23-го, 22-го, 21-го, 20-го, 19-го, 18-го, 17-го, ну і так раніше. Порожньо, майже нікого не видно, ніде майже нікого не видно. Повернемо праворуч мою улюблену частину парку. Найменше всього людей. Праворуч потічок.
Там за парканом вище кришталевий палац. Цікаво, чи всі пам'ятають, отут лівіше, вище. Ну, останнім часом все такий скелет після того, як горів. А перед тим там вже воду можна було набрати. Софія, якщо я не путаю, чи Софія, чи Марія. Хто таке пам'ятає, напишіть там в коментарях. Тут, до речі, в цій частині, де ми піднялися, от, зразу за цими сходами, найбільша ймовірність у Трускавці зустріти білочок. Ну, це кому саме білочки треба, як тваринки. Такі з рудими хвостиками. А ще якщо кілька кроків вище пройти, ну як кілька кроків, метрів 50 вище, дуже висока ймовірність зустріти лисичку. Ну, теж в значенні тваринку лисичку. Ця частина парку не реконструюється поки що. Може й добре. Зато тут дерев є більше, ніж в тій частині, яка вже відремонтована. Знак теренкурів ще зі старих часів. І давайте пройдемо тут теж потічок. Теж колись було невеличке озерце. І теж його немає, як точно з іншого боку. З іншого боку ми частіше там підходимо. Дивимося, як там нема озерця. Тепер підійдемо, подивимось тут. Як нічого нема. А права стежка, там можна до Юзі перейти, та можна і тут до Юзі перейти. Не обов'язково аж туди йти.
Зараз просто залишки річечки. А там та алея, що ви знаєте, парк. Адам Міцкевич. Тут чути, що навіть шурхотять листочки осінні. Насправді по Трускавцю такі найкращі прогулянки. Коли парк, тиша, нема людей, ніхто не шумить. Ніхто не заважає зануритись в свої думки. А там трошки далі дерево впало. А зараз підемо подивимось трошки. Кому треба ялинки, зверніть увагу, така цілком придатна для використання. Я розумію, хтось собі взяв і не встиг вкрасти. А то дерево, що я вам казав. Впало і так і буде лежати.